Чий він син?
Артист Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Куліша Сергій Михайловський сьогодні на сцені. Він виконавець ролі Юди в одноіменній моновиставі.
Ця глина коштує тридцять срібняків. А за стільки не можна ліпшої землі дістати. От мучуся, як проклятий над нею. А чи що зароблю? І сам не знаю. Сергій Павлюк робив моновиставу з молодою актрисою, яка у нас працювала тоді в театрі, і мене просто попросив, щоб я їй допоміг, і зачитав уривок з «На полі крові» Лесі Українки. Я почав читати, і він зупинив, каже, все, іди, типу, отсюда, каже, у тебе буде своя окрема моновистава. Яка моновистава? Юда.
Разом з родиною Сергій Михайловський виїхав з окупованого на той час Херсона тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року.
Потім директор зателефонував і каже, що давай в твою історію, яку ти роз, розкажеш про окупацію, вставимо виставу, яку вони вже грали. Вистава називається «Лишатися не можна». Дуже важка така документальна вистава про свідчення людей, які були в окупації, які виїжджали з неї. Вони розповідають свої історії. Це дуже важко грати ту виставу. Кожного разу, ой, наче все знову переживаєш, відчуваєш ті самі емоції, гидко, страшно.
Перед початком повномасштабного вторгнення Сергій зробив операцію на коліні. Також, говорить, не міг лишити в окупації батьків, тому разом з родиною переїхав до них у передмістя.
Мені часто сняться вибухи, коли наші хлопці почали дірявити наш Дар'ївський міст, а ми там недалеко від нього живемо, то приблизно вже годину я знав, там в одинадцятій, дванадцятій я знав, що зараз буде, будуть прильоти. То ми, ми до них готувалися, але діти дуже боялися. Діти ще спочатку не могли зрозуміти, що це, що це бахкає. Вони таке казали: тато, що це бахкає? Ну, щось спочатку видумував, ну, що ночі може бахнути. Потім вже зрозуміли, і вже діти, вже, вже навіть маленька, вже почала перші слова казати, бах, бах, так казала. Я сподівався, що вона не такі буде слова казати.
Поштовхом до виїзду з окупації став так званий референдум.
Думаю, якраз до того часу нарубаю дрова, до, до зими потрібно було підготувати моїх батьків. Це я знав, що це мені потрібно зробити сто відсотків. Я сам зварив буржуйку, ми все підготувалися ще в вересні місяці. І ми просто так в секунду вирішили і поїхали. Ми просто чекали, не того, що ми залишалися, що нам там подобалось, і не тільки нам, це багатьом людям там не подобалось, вони просто не мали або змоги виїхати, у кожного були якісь свої причини. Але для мене таким, знаєте, тригером таким було те, що я зустріну наших хлопців, які м, прийдуть і нас звільнять. І тоді я їх обійму. Це бонус був для тих, хто залишився.
Зараз Сергій Михайловський разом з родиною живе в Одесі та продовжує грати у виставах і гастролювати з Херсонським обласним академічним музично-драматичним театром імені Куліша.
Мрія у нас у всіх одна, одна єдина, вільна Україна. І хочу я дуже, щоб ми повернулися додому. Я хочу в той Херсон, який я знав до цього, але я знаю, що він таким не буде, але він буде ще кращим.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.